Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на огляді ось такий кухонний подрібнювач торгової марки Bosch. Розпакуємо, оглянемо комплектацію та перевіримо його в роботі. Отже, на огляді в нас модель MMR08R2, потужність подрібнювача 400 Вт, чаша на 0,8 літра і нетоксичний пластик. На упаковці вказано, що виробник Словенія, по штрих-коду Німеччина. Отже, давайте розпакуємо. Отже, сам подрібнювач, диск для збивання, пластиковий, захисна кришка, ніж, чаша і інструкція. Українська мова присутня. Отже, давайте розглянемо це все детальніше. Подрібнювач виконаний у формі літаючої тарілки. Збірка якісна. Шестерня пластикова. Також тут вказано Made in Slovenia. Довжина кабеля 1,20 м. Це пластикова кришка. Диск для збивання. Ним можна збивати вершки, яйця, майонез та молочну піну. Ніж для подрібнення. Ним можна подрібнювати цибулю, фрукти, овочі, сир, м'ясо. Чаша йде в нас максимум на 0,8 літра.
Отже, складається він ось так. Вставляємо ніж. Далі вставляємо захисну кришку. Вона має попасти тут в пази. Ось так. І далі зверху кладемо сам подрібнювач. Все дуже легко розбирається і легко миється. Отже, давайте спробуємо, як перемелює м'ясо. Для того його для початку треба подрібнити. Вставляємо ніж і закидаємо. Кришка. Вмикаємо мережу. Можна ще докинути. Отже, з порізкою м'яса подрібнювач справився на відмінно, навіть краще, ніж наша м'ясорубка. А що ж на рахунок збивання? Давайте перевіримо. Для цього спочатку зіб'ємо масло, а потім додамо яйця з цукром. Погнали!
Отже, подрібнювач справився зі своїм завданням, він чудово подрібнив м'ясо на фарш та збив масло з яйцями та цукром. Хочу зауважити, що пристрій є компактним та займає небагато місця в порівнянні з м'ясорубкою, яку він може в принципі легко замінити. Єдине, що потрібно враховувати, так це розмір чаші 0,8 літра. Подрібнювач може замінити і міксер, адже ним можна чудово збивати масло, яйця, вершки, майонез, молочну піну і навіть негусте тісто. Він є простий в користуванні, легко збирається та миється. Недоліків в процесі експлуатації мною наразі не виявлено. Єдиний момент, на який я хотів би звернути увагу, це пластикове з'єднання двигуна та інструментів. Чи не буде з часом затиратися пластик та втрачатися момент зачеплення, покаже час. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!